Всім привітики! Вітаю вас на моєму каналі Art. На цьому каналі ти знайдеш купу туторіалів, цікавих та корисних творчих відео. А сьогодні вам покажу свої 15 малюночків з Інктоберу. Я буду називати кожну тему, а перед цим трошечки розповім, що таке Inktober. Inktober – це місяць таке малювання, де ви кожен день малюєте на тему, яку задали організатори. Є різні художники, які придумують свої теми, але я малюю за класичними темами з інстаграму офіційного. Їх ви зможете знайти в мене в телеграмі, одразу в українському перекладі, все дуже зручно. А сьогодні я покажу 15 робіт, адже вже екватор вчора був цього, так би мовити, челенджу. Давайте почнемо. Малюю ось такому маленькому скетчбуці. Це скетчбук дуже маленький, розміром 9 на 15-16 см. Так оформила сторіночку, з якої в мене будуть починати з цілих 15 скетчів. А це, до речі, челендж я забула наголосити на тому, що його треба малювати лише чорно-білими матеріалами. Це можуть бути якраз білі ручки, якісь чорні ручки. Якщо ви малюєте білим, то це, звісно, на чорному папері. Почнемо з першої теми. Перша тема звучала так, це була тема намалювати вуса. Я дуже довго думала і придумала намалювати ось таку капібару, вона мені здається дуже милою, ось таку з мапою України. Пишіть, до речі, в коментарях обов'язково, який малюнок сподобається вам найбільше. Другою темою це був такий орнамент сплетіння візерунок. Я намалювала ось таку мандалу, перший раз малювала в такій техніці, загалом дуже просто та прикольно, на мою думку. Наступний, це вже був третій день, тема була корона. На неї туторіал ви можете подивитися на моєму YouTube каналі. Він уже є в доступі для всіх, вже там доволі багато переглядів, тому дивіться, малюйте також її. А наступний день мій улюблений, і, мабуть, він буде улюбленим, залишиться взагалом до кінця челенджу, тому що тема звучала як каламутний, понурий, якийсь похмурий, темний. І я вирішила намалювати Венздей з другого сезону. Пишіть, якщо ви дивилися, як вам. Я дуже люблю цю персонажку, загалом, взагалі люблю цей всесвіт, так би мовити. І тому я намалювала ось таку Венздей, вона дуже мені подобається. Тут така вона графічна, лише чорною ручкою. Угу. Наступне, мені також подобається цей олень, а тема так і звучала олень, але загалом я малювала більшість скетчів саме в школі під час перерви, бо коли у нас не було таких важливих прям уроків, ось тому мені дуже подобається загалом, як воно вийшло, такий скетчовий варіантик за буквально 20 хвилин. Наступна тема – це проколювати, пронизувати. Я вирішила намалювати пірсинг ось такого вуха. От мені, в принципі, така милий малюнок, але не скажу, що він дуже складний. Далі я вирішила пофантазувати, і відео, як намалювати ось таку зірочку, вже також вийшло на моєму каналі, загалом взагалі нещодавно. Ось така зірочка, це вже сьома тема Інктоберу. А тема була морська зірка, тому я намалювала ось таку зірочку, використовуючи лише чорну ручку, а також я приклеїла ось такий шматочок крафтового паперу, щоб зробити цю розгортку цікавішою.
Наступна це тема безрозсудливий, нерозсудливий. Я дуже довго думала, що можна малювати, і вирішила намалювати ось таку квіточку, яка виросла десь серед якихось гір, каміння, де немає, так би мовити, необхідних для її життя рослин або тощо таких. Ось така квіточка. Звісно ж, це все фантастична квітка. Наступна тема — це була тема важкий. Ось таке каміння, яка якась людинка підіймає, типу, вгору, котить під гору. І мені тут дуже подобається саме каміння, якось воно в мене тут дуже об'ємно вийшло, класно. А далі тема, вона є десь другою з самих моїх улюблених. А отже, тут у мене загалом тема підмітати-замітати, але намалювала тут ось таку відьмочку, яка обирає собі, так би мовити, мітлу. <laughs> Ось така миленька. Наступна тема бджілка, вона дуже смішна вийшла, я не знаю, чому вона така смішна, але загалом тема не бджілка, а тема жало, але я вирішила намалювати саме бджілку. Далі тема, над якою я дуже сумнівалася, вона мені не сильно подобається, як я зобразила, тому що в моїй фантазії це виглядало набагато краще. Тема звучить як подрібнений, я думала намалювати такі кавові зерна, потім як вони подрібнені, але щось задумка була класна, але реалізація, чесно, занадто проста, на мою думку. Переходимо вже до майже останніх, тобто у нас залишилося три малюнки. Наступна тема — це був напій пити. Ось такий напій я намалювала. Дуже просто, так би мовити, просто звичайна штриховочка, такий ось напій з лимонад якийсь. А 14-та тема була не менш цікава, це був стовбур дерева, скриня, валіза, було дуже багато варіантів. Я обрала зробити стовбур дерева, ось таку якусь кору намалювати, тому в мене вийшло щось ось таке. А в мене тут я вбрала 4 просто дерева різної форми і просто штриховочкою показала ось ці кільця всередині, так би мовити, текстуру промалювала. Ну що ж, ви готові? Виходить, у нас дуже коротке відео буде, але я просто хочу вас змотивувати, щоб ви також взяли участь в цьому челенджі, адже для мене це є один із найкращих челенджів взагалі арт, в якому я беру участь кожного року вже десь рік, мабуть, четвертий чи п'ятий. Ось, прям всі теми виконую. Мені це дуже подобається, бо ти фантазуєш, придумуєш новеньке щось. Ну що ж, я гадаю, що ви готові. І остання тема, яку я завершила якраз таки сьогодні, це була тема рваний, такий старий, рваний більше. Я обрала намалювати ось такий черевичок, ось такий кросівочок. А тут, як ви бачите, я зробила ось таку текстуру, нібито рваності якоїсь такої, а не зовсім охайності. Процес цього малюнка і деяких інших ви можете побачити в YouTube Shorts, вони вже є або будуть з'являтися.
Підписуйтеся на канал. На цьому все. Це були всі 15 робіт з челенджу. Ще 16 ви зможете подивитися загалом в огляді, де я буду показувати кожен малюночок. І не забувайте про мій телеграм. Обов'язково, тому що там, ну, я просто багато інформації туди, навіть теми там з'являються. Всіх дуже люблю. Підтримайте це відео вподобайкою, пиши в коментарях, знову ж таки, яка робота сподобалась найбільше. І до зустрічі! Бувайте!